Усіх вітаю у продажу Toyota Prius дві тисячі дев'ятнадцятого року на нереально крутій комплектації. L E D лінзована оптика, парктроніки триста шістдесят, в машинці є автопарковка, ли-, литі диски, адаптивний круїз контроль з датчиками приближення та утримання полоси. Вкруг вона затонована. Є в машинці безключовий доступ, є мертві зони, два комплекти гуми, два ключі, камера заднього виду, великий вмісткий багажник. Машинка в ідеальному стані. Саме цікаве — це розхід три з половиною літри по місту. Так, отакий чорний салон, повний електропакет по дзеркалам, автопарковочка, автосвітло, автодощ. Отакий у нас бортовий комп'ютер. Ось один і вісім кілометра проїхали з мийки, три і два літри. Великий сенсорний дисплей з камерою заднього виду, клімат-контроль. Є у нас режими їзди, спорт, еко та звичайний, ю ес бі-шка, свіжий автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся, є доставка по всій Україні. Також є євроковрики.